Наукова бібліотека Криворізького педагогічного інституту разом із іншими книгозбірнями нашої країни тридцятого вересня відзначила Всеукраїнський день бібліотек. Уже традиційно в цей день у стінах інституту проходить міська науково-практична конференція. Саме таким має бути свято інтелектуалів та поціновувачів друкованої літератури, переконані організатори.
Працюючи на посаді директора бібліотеки, я спостерігаю, що розумні, вдумливі, активні люди все одно приходять в бібліотеку, цікавляться, інколи шукають якусь книжку, піднімаючи, так мовити, всіх на вуха, тому що її, якщо вона потрібна, треба її знайти, хоч і за океаном. Тобто не втрачається інтерес з боку тих людей, які традиційно займалися читанням, які були друзями бібліотеки.
Сьогоднішній день є професійним святом не лише для працівників цієї сфери, а й для студентів факультету української філології, на якому вже п'ятий рік поспіль навчаються майбутні бібліотекарі, що цьогоріч теж взяли активну участь у конференції.
На цій конференції я представляю доповідь як літератури, фонд української літератури і у бібліотеках світу, що дає можливість показати, як нашу літературу українську і взагалі Україну презентують на світовому рівні.
Супроводжувався захід і вишуканою концертною програмою, бальні танці, оперний спів, сучасні модерні постановки – усе це припало присутнім до смаку. Приєднався до привітань та згадав першу в своєму житті бібліотеку і заступник директора з наукової роботи Ігор Шелевицький. А спеціально запрошені гості пообіцяли й надалі відвідувати педагогічний інститут та ділитися набутим досвідом.
Я уже второй раз присутствую на этой великолепной конференции, которую проводит Криворожский педагогический институт. Великолепная конференция. Спасибо за приглашение. Будем приезжать и рассказывать о нашем опыте.
Організатори уже щорічної бібліотечної конференції сподіваються, що ця добра традиція підтримуватиметься і надалі та вітають не лише працівників бібліотечної сфери, а й усіх любителів погортати паперові сторінки книжки, будь то вдома чи у читальній залі.
Побажаємо всім мудрості, побажаємо всім миру, злагоди, а також взаєморозуміння.